Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте, яка в нас краса, ялинки які красиві. Хочу ще раз нагадати з вами, що ми з вами в Новій Шотландії, місто Стеллартон, Канада. Морозу в нас нема, десь мінус два. Так, по всій Канаді я бачила, що було багато морозів і вже мінус сорок. Навіть я вже читала, що в якомусь <clears throat> штаті було мінус п'ятдесят один. Вчора по новинах я це читала. Так що погода в Канаді різна. У нас в Новій Шотландії, ну, доволі тепло. Зараз ось мінус два, може мінус три, літ, е, днем буде десь мінус один. Так, вже було і мінус десять, і мінус п'ятнадцять спускалося вночі. Але основна така зима до нас прийде в лютому і в березні. Тоді, от якщо рахувати по прошлому році, то тоді було і мінус двадцять дев'ять. Але мінус двадцять дев'ять було, ну, мабуть, десь кілька годин даже вночі. А так було вісімнадцять, двадцять, ну, десь такі морози. Я із Запоріжжя, із такого доволі теплого Запоріжжя в нас зими такої немає. Мінус двадцять, ну це таке дуже-дуже рідко, такі роки бували декілька на моєму житті. Але хочу сказати, що тут трошки зима відчувається, ну ось якщо казати про нашу Атлантичну провінцію, то трошки вона, Атлантичні провінції, то трошки вона відчувається тепліше, мені здається. Я прошлу зиму всю ходила пішки на роботу, це три кілометри в одну сторону, три кілометри в іншу сторону, потім ходила і в магазин чотири-п'ять кілометрів, і це такі великі магазини, тому що Собіс у мене тут десь близько, ну недалеко, мабуть, ну, може, до кілометру. Тому, <clears throat> ну ось так, я б не сказала, що у нас в Новій Шотландії дуже сувора зима. Ні, не дуже сувора зима, така нормальна. Так що, якщо про Канаду казати, то, то зима не завжди всюди, тому що було багато питань з приводу самої зими, наскільки вона люта. Е, ще були питання е, про те, скільки я витрачаю на житло. Е, я орендую дуплекс, тобто частину житла, половину пів будинку. Моя оренда складає тисячу двісті, це вже з інтернетом, тобто тисяча сто плюс інтернет.
На опалення в місяць, ось в такі е, холодні місяці, це може бути в місяць триста доларів, а може бути і чотириста доларів, а може і двісті доларів. Як я іноді спрацюю, так сказати. Але хочу сказати, що я економлю, зрозуміло, економлю. Трохи я ось пішла на роботу, дуже великої зими нема зараз, мінуса великого нема, я опалення виключила. Осталось опалення тільки на нижньому етажу, на верхньому етажі я виключила опалення. У мене двохповерховий будинок. Живу я в ньому одна. Коли я виїжджала з України, були плани, що доволі швидко приїде чоловік, якось воно вирішиться в Україні і будуть випускати людей з України, але ну, зараз не випускають і сподіваюся, що скоро будуть випускати, тому що ну, так неможливо завжди бути. От. На роботі я працюю на швейній фабриці, заробляю я тисяча вісімсот, тисяча вісімсот вісімдесят десь у мене в місяць виходить. Тобто, ну, мені хватає оплатити будинок. Літом, звичайно, що мені легше. Мені оплатити будинок і поїсти хватає. Чи можу я, хтось питав мене, чи можу я відкласти якісь кошти. Влітку так, невеликої кошти я можу відкласти якісь, але ж треба докупляти якісь речі, щось з одежі, щось з побуту. Я б спеціально порахувала, скільки ж я... Ще є два фудбанки. В одному фудбанку я тільки получаю їжу. В фудбанки я за рік, за дванадцять місяців, за, за оці чотирнадцять місяців я отримала п'ять разів, п'ять фудбанків. п'ять разів я користувалася фудбанком. Ем, остальне я докупляю, зрозуміло. Дуже важко жити одній, <clears throat> тому що все на одну зарплату. Якщо їде е, дві людини, одної зарплати ви оплатите все, а одну зарплату ви зможете відкладати. Тоді ви зможете і в оренду, в оренду взяти житло, ви зможете також купити собі автомобіль. Так що, хто питав, їхати чи не їхати, одному буде важко, але можливо. Якщо ви вдвох, втрьох, буде зовсім гарно. Ну, гарно відносно. З вами була Світланка з Канади.
Я пішла на роботу, бо понеділок треба йти працювати. Ось ще трошки, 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 і мені треба буде вже швиденько йти на роботу. Хотілося дуже записати відео. Дякую за коментарі, всі читала. Хто питав, як влаштувалися мої гості, які в мене були. Влаштувались вони, зняли житло, влаштувались вони нормально. Я всім казала, що підтримка канадців, вона неймовірна. Так що все у всіх буде добре, якщо ви будете йти, а не станете і будете казати, що щось неможливо. Все можливо, якщо ви щось робите. Важко, я завжди кажу про те, що важко тим, хто не працював в Україні або в нього була якась дуже висока посада, а англійською він не знає, то зрозуміло, для нього буде важкувато, тому що це емоційно важкувато переключитися з того, що я була керівником, я був керівником, я там заробляв великі кошти, а тут прийдеться починати спочатку. Тому, якщо мої поради почуєте, то перше це вивчайте мову, вивчайте мову. Я вивчаю її кожного дня, кожного дня, хоч потихеньку, колись хочеться, колись не хочеться. Але вивчати можна і нужно, і потрібно, бо без мови, зрозуміло, ваша робота буде така дуже на низькому рівні. І з низькою заробітною платою. В того, кого гарне англійська, вони знайдуть роботу, вони знайдуть допомогу, вони будуть більш підтримку мати, тому що вони можуть спілкуватися. Мова – це перше. В інших відео розповім, що на другому плані я б сказала. До побачення!